Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль ти.
Жорстокий ворог, на жаль, не дав здійснитися цим мріям. Зупинка серця забрала життя молодого чоловіка. Чин поховання воїна Євгена Заніка оголошується відкритим.
Шановна громадо, на жаль, страшна війна продовжує забирати життя кращих з кращих. Але він, як справжній чоловік, зрозумівши, що тут буде безпека для його сім'ї, для його матусі, для його дружини, для його дітей, він став на захист батьківщини.
сто двадцять друга бригада, де він разом зі своїми побратимами захищав небо для того, щоб жодний дрон, жодна ракета не могла зупинити життя багатьох людей, багатьох українців. Були великі плани. Два місяці тому народилася донька Оленка. Мріяв про найшвидшу перемогу, мріяв про безпечне життя, щасливе життя в колі родини, в колі друзів. Але, на жаль, не завжди серце воїна може бути таким сильним, як і він. Адже Євген народився в легендарному місті Покровськ, незламному місті, і по своєму характеру був таким же сильним, таким же сміливим. Але серце, воно не витримало. Воно просто не витримало тих важких випробувань, які сьогодні лягають на плечі наших хлопців і дівчат, які стоять на захист України. Я хочу висловити щирі слова співчуття і вдячності родині, матері Олені Миколаївні, дружині Олені, його діточкам, Миколці і маленькій двомісячній Оленці, його рідним, близьким, побратимам, брату Дмитру, який з двадцять другого року став на захист нашої держави. Громада низько схиляє голови.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.